Це не просто будівля, це, знаєте, радше поема, викарбована в мармурі, історія кохання та втрати, яка захоплює світ уже майже чотири століття. Так, сьогодні мова піде про Тадж Махал, справжню перлину Індії і шедевр світової спадщини. Індійський поет Рабіндранат Тагор колись сказав про нього «сльоза на щоці вічності». І краще, мабуть, не скажеш. Ця фраза ідеально передає саму суть цієї пам'ятки – велична скорбота, яка перетворилася на якусь неземну красу. І ось тут виникає найцікавіше питання. Як так вийшло, що споруда, яка по суті є мавзолеєм, гробницею, перетворилася на головний у світі символ кохання? Давайте спробуємо в цьому розібратися. А все, звісно ж, починається з людей, з історії, яка стала легендою і надихнула на створення цього дива. Отже, з одного боку в нас падишах Шах-Джахан, могутній правитель імперії Великих Моголів, а з іншого – його дружина Мумтаз Махал, чиє ім'я перекладається як «обраниця палацу». І їхній зв'язок був справді унікальним для того часу. Вона була не просто дружиною, а його найближчою порадницею, довіреною особою, яка супроводжувала його навіть у військових походах. І ось у тисяча шістсот тридцять першому році ця неймовірна історія кохання трагічно обривається. Мумтаз Махал помирає. Імператор залишається з розбитим серцем. Кажуть, він поринув у таку глибоку жалобу, що за одну ніч посивів. І саме тоді він дав обіцянку звести на її честь мавзолей, рівного якому світ ще не бачив. Ця обіцянка, дана в момент страшного горя, стала початком одного з найамбіційних будівельних проєктів в історії людства. двадцять два роки. Просто вдумайтеся в цю цифру. Саме стільки часу знадобилося, щоб втілити в життя задум імператора. Будівництво тривало приблизно з тисяча шістсот тридцять другого по тисяча шістсот п'ятдесят третій рік. А що справді вражає, так це масштаб – понад двадцять тисяч робітників. Найкращих майстрів з усієї Індії, Персії, Туреччини та Середньої Азії зібрали, щоб створити цей шедевр. Треба розуміти, що Тадж-Махал не виник на порожньому місці. Він став кульмінацією, вершиною архітектурного стилю великих моголів, який розвивався століттями. І саме за правління Шаха Джахана цей стиль досяг неймовірної вишуканості. Так що ж це за стиль такий? Ну, уявіть собі такий собі архітектурний ф'южн. Він поєднав велич ісламських канонів, витонченість перських орнаментів і гармонію індійських традицій. Із цього синтезу народилося щось абсолютно нове і неповторне.
На матеріалах, звісно, не економили. Взагалі, основою став напівпрозорий білий мармур, який доставляли з Раджастану, а для оздоблення використали понад двадцять вісім видів напівкоштовного та коштовного каміння. Яшму, агат, бірюзу, малахит, лазурит – усе це везли з усієї Азії. Та Тадж-Махал – це набагато більше, ніж просто вражаюча конструкція. Кожен його елемент наповнений глибоким символізмом. Давайте спробуємо розшифрувати ці послання, закладені в архітектурі. Центральний елемент, звісно, величезний купол. Його форма нагадує перлину, що в ісламській традиції є символом жіночності та раю. Він ніби уособлює небеса, куди, за віруваннями, потрапила душа Мумтаз. А ось це справжня магія. Одна з дивовижних особливостей Тадж-Махалу. Залежно від часу доби та освітлення, мармур змінює свій відтінок. На світанку він здається рожевим, вдень сліпучо білим, а в місячну ніч випромінює таке собі сріблясте сяйво. Стіни мавзолею прикрашені за допомогою неймовірно складної техніки П'єтра Дура. Якщо по-простому, це така собі кам'яна мозаїка. Майстри вирізали тонкі пластинки напівкоштовного каміння і вставляли їх у мармур, створюючи витончені квіткові орнаменти і каліграфічні написи з Корану. Мавзолей просто неможливо уявити без саду, що його оточує. Цей сад відомий як Чарбах, розділений каналами на чотири квадрати. І це не просто так. Це символ чотирьох райських річок, описаних у Корані. Тобто весь комплекс замислювався як земне втілення раю. А тепер маленький секрет. Усередині мавзолею відвідувачі бачать два кенотафи. Це такі символічні, пишно прикрашені гробниці для Шаха Джахана та Мумтаз Махал. Але це не справжні поховання. За ісламською традицією, могили не можна пишно прикрашати, тому їхні справжні тіла покояться у скромному склепі поверхом нижче, прихованому від очей. Тадж-Махал пережив століття, але сьогодні його, здавалося б, вічна краса стикається з новими, цілком сучасними викликами. Колись його двері були зі срібла, а на гробниці лежала ковдра, розшита перлами. Ці скарби, на жаль, були втрачені. Сьогодні ж небезпеки зовсім інші – забруднення повітря та серйозні екологічні проблеми. Є дві головні загрози. По-перше, промислові викиди та смог призводять до того, що білосніжний мармур просто-напросто жовтіє. А по-друге, річка Ямуна, на березі якої стоїть Тадж-Махал, міліє. Це змінює структуру ґрунту, що у свою чергу призводить до осідання та появи тріщин у стінах.
На щастя, для захисту пам'ятки вживають серйозних заходів. Навколо комплексу створили спеціальну зону, вільну від автомобілів. Деякі промислові підприємства в місті закрили, і навіть польоти літаків над Тадж-Махалом заборонені, щоб уберегти його від вібрацій. Отже, Тадж-Махал, він залишається не лише пам'ятником великому коханню, але й таким собі нагадуванням про нашу відповідальність. Його будували, щоб він стояв вічно. Але його майбутнє тепер залежить від того, чи зможемо ми зберегти цю крихку красу для наступних поколінь.